Ні, вони не пустять.
Ми тут стоїмо з 4, з пів четвертого ранку.
Це буде висвітлюватися всюди і піде далі.
Закон про мобілізацію спричинив черговий ажіотаж до паспортного сервісу у Празі. Черга українців почалася того ж ранку, коли його ухвалили, 11 квітня, розповів співрозмовник Радіо Свобода. А наступного дня, зі слів очевидців, оновити документи прийшло близько 500 охочих. Черга не закінчувалася й на початку тижня, а дехто займав місце зночі. 52-річний Микола відпросився з роботи і приїхав з іншого міста – 150 кілометрів від Праги. У суботу, каже Микола, тут видали 400 талонів, але його не пропустили, тож приїхав вдруге.
Тому що тут одне єдине місце, де можеш подати на новий паспорт або амбасада. Амбасада тепер йде через ТЦК по новому закону. Но я на Україну не поїду на ТЦК. То, по-перше, мене звідти не випустять. У мене тут тривалий побут, я тут проживаю офіційно, плачу податки, все як має бути. Ну, а тепер така проблема.
Закон передбачає, що українці за кордоном не зможуть отримати консульські послуги чи оформити паспорт без військово-облікових документів. Тож люди намагаються встигнути до того, як він стане чинним. За даними Євростату, від початку повномасштабного вторгнення з України виїхало 650 тисяч чоловіків призовного віку. Скільки з них перетнуло кордон як багатодітні батьки чи через інвалідність, ця статистика не уточнює. Водночас чимало українців живуть з родинами за кордоном вже багато років.
Ви вважаєте, що зараз ці черги – це в зв'язку з новим законом про мобілізацію чи ні?
Можливо, так, можливо, ні. Я цього не можу прокоментувати, але думаю, що в більшості так, людей сюди прийшло.
Більшість опитаних чоловіків не готові говорити на камеру. Кажуть, прийшли оновити документи планово або про всяк випадок. Про мобілізаційний закон теж відгукуються неохоче.
А ви думаєте, що цей ажіотаж пов'язаний з законом про мобілізацію чи ні? І ви сюди приїхали, так? Через цей закон?
Ні, у мене паспорт все типа довго ще є. Я просто хочу зробити ще один, бо в ньому.
Хто як хто. У мене просто паспорт закінчується.
Ажіотаж через це виник і у Варшаві. За годину до відкриття паспортного сервісу зібралося близько 300 чоловіків. Дехто приїхав аж з Литви чи Латвії, ті, що виїхали з окупації через Росію. Багатьох заскочила новина про те, що з 15 квітня отримати послугу в порядку живої черги буде неможливо.
Однак і можливість запису онлайн швидко стала недоступною, скаржаться в черзі у Празі.
Їм з Києва позвонили, їм звідти позвонили, їм звідти позвонили. Так нема в свободному світі і так не буде в свободному світі, розумієте? Ми будемо оглашати всюди, де лиш можна, і це не буде продовжуватися. І
45-річний Андрій розповів Радіо Свобода, що живе у Чехії вже 20 років. У черзі він вже 3 години.
ми прекрасно розуміємо, кожен розуміє, що вони цим хочуть сказати і навіщо. Але не розуміємо шлях, не видимо путі дальшого, розумієте? Це шлях в нікуди, абсолютно. Хочуть міжнародних скандалів, хочуть це все буде, це все їх чекає, розумієте? Але так просто витирати ноги об нас. За що? Не буде того.
Тим часом у мережі почали з'являтися дописи про так званих посередників, які продають талони в електронну чергу. Державна міграційна служба закликала остерігатися послуг шахраїв. Радіо Свобода спрямувало запит у держпідприємство «Документ» щодо ситуації в сервісних центрах. Утім, відповіді на момент публікації не отримало.
Якщо не зроблю, більше сюди не приїду, і нехай тоді діється воля Божа. Як буде, так буде. Немає смислу сюди їхати, щоб тут стояти. Я від ранку від 5 години тут стою.